Всім привіт, друзі! Честь і шана Збройним силам України. Ну що, настав вже, друзі, такий момент, що в полях роботу поробив і вже перейшов потрошку до свого будівництва будинку. І так, друзі, почав я робити електрику, проводити. Ну, так як я це роблю вперше, то я вам трошки покажу, що я роблю в себе в будинку. І так, придбав я, друзі, 350 метрів кабеля, січення проводу 2,5 квадрати, такий трьохжильний, якийсь негорючий кабель, ну, доволі непоганий. І це вже, друзі, почав штробити. Почав штробити в загальному, як в мене буде йти проводка, але трошки передумав, що поверху не буду вести, а мені набагато економніше буде провести по підлозі. Тим більше тут вже чорнова стяжка є, а тут все гарненько можна впакувати буде в гофру і все провести по підлозі. Так, на другому поверсі, друзі, я вже почав все робити. Навіть вже в мене вийшло прокласти кабель там чисто на електрику, на світло саме. І де-інде вже навіть повиводив на підрозетники. Де будуть розетки, там все і вивожу. Пізніше я все впакую, сховаю от в такі підрозетники і їх підштукатурю, бо планую вже починати штукатурити стіни. Ну, але ще перед цим на першому поверсі попровожу. Ну, от якось так виглядає дана робота. Все поштробив, впакував кабель. Ось такими дюбелями позатискав. Ну і чисто на дві розетки, я думаю, цього вистачить. Ну, багато хто каже, там можна було б просто все там одним кабелем загальним кинути, розвести. Ну, я цього не робив. Думаю, так буде все рівно надійніше і під кожну кімнату я пороблю свій автомат. Так, штробу провів. Ну, а далі все простенько. Шуруповерт, свердло не потрібне. Ну все, як бачите, штроба виходить нормально, але все рівно ще в мене буде накладатися штукатурки там приблизно сантиметра півтора. То я рахую, що воно все перекриється, але все-таки краще хай воно лежить в стіні. І все, і продовжую так по цілому будинку. І так, зробив я штробу на першу кімнату. Ну і після того, як проштробив звичайною щіточкою, щоб фарбувати там забори, ще щось, вичищаю штробу, щоб не було пилюки. Ну і після цього вже можна приступити до укладання кабелю.
Так, друзі, перший кабель пішов до щитової з кімнати. Фіксую я його на такі кліпси. Шуруповертом просто розсверлюю сверлом. Четвірка чи яке там сверло. І такі простенькі кліпси. Я не знаю, чи це кліпси, чи що це, чи затискачі якісь. І тако просто фіксую кабеля, щоб він не випирав із штроби, щоб потім можна було спокійно його закидати роствором. Ну, якось так. Так, на другому поверсі виглядає якось так все. Ну, крепко я там не розпаковую його нічого, просто собі витягую, оскільки треба, рівняю і прокладаю кабель. Так що покажу, як вже буде воно знаходитись в стіні, але зараз перед цим я поштроблю місце, де будуть розетки. Тут в мене два штуки, бо тут буде двоспальне ліжко. Ну і одненька під вікном буде. І ще одна тут буде біля столика. Тобто 4 розетки на одну кімнату. Я рахую, що це небагато і це нормально. Так, з першим отвором я трошки поспішив, тому що буде ще накладатися штукатурка, то коробка десь буде приблизно ось так випирати навіть. Тобто заглибоко просверлив. В ідеалі було б спочатку все поштукатурити і тоді вже робити проводку, але я не хотів робити двойну роботу, тому що, думаю, краще я потім коробки вже під штукатурку вставлю і попідключаю тоді вже розетки всі. А не поштукатурив, потім штроби по-новому роби, виводь. Ну, хоча теж так непогано, але я вже хочу зробити електрику, розвести, сховати ці всі кабелі і тоді вже гарно заштукатурити. Тоді просто потім попідключати ці підрозетники і заштукатурити коробочки. І все. Так, що я скажу, півгодини роботи і щось виходить. Ну, тут я трошки не розрахував, мені потрібно було цю буфту взагалі занести до щитової і звідти починати виматувати собі рівненько і протягувати, скільки там воно виходить. А так, трошки не по-правильному зробив, ну нічого. Ну, а це далі піде в розпаєчну коробку, буде вона вище, майже при стелі. І тоді вже попускаю просто кабель меншим січенням, бо тут 2,5 квадрати, 3 жили. А я купив 1,5, квадрати і двохжильного звичайного. То вже в мене піде просто на там люстру якусь, ще щось таке. Ну, щось будемо бачити. Ну, а далі вже буду штробити, робити на кожну кімнату окремі штроби. І буду 4 окремих кабелі ще заганяти по кімнатах. Ну, тобто вже перша кімната в мене готова. Ось так все сходиться в одну кімнату. Ну, трошки дуже великий отвір зробив, ну, але нічого. Я думаю, це все сховається. А ось так вже все виглядає, як іде з другого поверху. Чисто завожу все сюди в одну щитову. Ну і пізніше буду підключати все в такому щитку. Це вже як буде штукатуритися, буде вже воно втоплюватися в розмір штукатурки. Ну, поки що я цього не буду робити, вже як підключу повністю ще знизу перший поверх, тоді вже все і зроблю. Так що, друзі, на другому поверсі було все набагато простіше. Ну, тут вже мені трошки доведеться і поштробити, і повирізати. Ну, на першому поверсі буде трошки складніше робити електрику. Ну нічого, вже трошки досвід маю, як його все краще робити. Просто беру болгаркою, прорізаю штробу, беру шуруповерт, там є в мене ще старе непотрібне сверло. І просто шуруповертом проходжу штробу. Ну, буквально в мене на другий поверх зайняло один цілий робочий день. Це я собі не спішив, помаленьку проводив, штробив. Ну, результатом я задоволений. Непогано. Ну, начебто все правильно підключив. Скільки вже разів там по майстернях проводив, по цехах всяких. Ну, таке досвід є, але в будинку, кажу, друзі, роблю вперше. Ну, буду бачити, що воно буде. Так що, друзі, якщо хтось сумнівається, чи варто самому робити електрику в будинку, чи краще когось наймати, ну, це таке, це вже дивіться по собі. Якщо ви впевнені, що ви все проведете, самі все зробите, то я рахую, що це лишній досвід не буде. Тобто можна ставати і самому робити. Ну, а якщо хтось має купу грошей, то, звичайно, наймайте, це вам буде, як то кажуть, швидше, якісніше, ніж самому, ну, але навички такої не будете мати. Так що, друзі, складного тут взагалі немає нічого. Просто ведеш собі кабель по штробі, ти знаєш, де в тебе щитова, де в тебе має бути яка розетка, все розкреслено, просто від щитової до розетки проводиш кабель в штробу. Ну і все, складного нічого немає. Так само ж і з світлом. Там же розетка, пішло, немає в мене тут ніяких розпаювальних коробок, я не знаю, це напевно лишнє. Ну і просто-напросто вже там від розетки пішло на вмикач, і вже від вмикача пішло просто світло.
Напряму. Все, нічого складного немає. Також вирішив зробити на підвіконні. Хай буде одненька розеточка. Ну, а пізніше вже як буду робити відкоси, вже її сховаю гарненько. Так що це поки що так вона в мене побуде, бо ще десь приблизно відкос буду утеплювати пресованим пінопластом. Ну і все. Так, якщо комусь буде цікаво, щось буду далі продовжувати знімати, показувати. Можливо, взагалі комусь буде цікаво побачити, як на першому поверсі буду проводити чи підключати. Все можу зняти, показати. Таке, буду приступати далі до роботи. Бо роботи ще не початий край.
Все, друзі, кому було цікаве дане відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і все буде Україна, друзі. Всім па-па!